Сьогодні ми з вами будемо говорити про неймовірну тему, і це циліндр. Це відео буде комбінуванням із математики та геометрії, але також іншої теми. Але ви про це дізнаєтеся трішки згодом. Але давайте розпочинати все-таки. По-перше, що таке циліндр? Ну, взагалі-то це дуже просто. Це просто геометрична фігура. Об'ємна геометрична фігура, у якої також можна визначити радіус об'єма, там, діаметр та таке інше. Але це наша геометрія. Циліндром це не тільки фігура, це також головний убір. Тобто це чоловічий головний убір, який такий опис, як високий капелюх з плоским верхом. Думаю, ви вже всі бачили у фокусників, до речі. Циліндри став популярними у дев'ятнадцятому столітті, але першим циліндр був виготовлений торговельником капелюхів Джоном Гетерінгтоном у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Проте популярність циліндра знайшли тільки в тисяча вісімсот двадцятому році. Але якщо ми все-таки почали про це говорити, також будемо відповідати таке запитання, як що таке шапокляк. У Франції був виготовлений такий капелюх, схожий на циліндр, який назвали шапокляком. Шапокляк – це капелюх для опери. Зараз в наш час циліндри не такі популярні, але як фокусники, які носять циліндри. Капелюх фокусника. Капелюх фокусника – це циліндр, а циліндр – це також капелюх фокусника. Тобто циліндр – це важлива частина фокусника. То чому? Тому що з капелюхом відбувається дуже багато фокусів, які ви вже давно могли вже побачити. Так ось, наприклад, найпопулярніший фокус з капелюхом – це кролик у капелюсі. Думаю, не раз ви вже чули про такий фокус, як кролик у капелюсі. Він якраз став е, символом ілюзіонізму, тобто це такий фокус, який став символом ілюзіонізму. Джон Генрі Андерсон, який народився з тисяча вісімсот чотирнадцятого, помер тисяча вісімсот шістдесят четвертого, був перший, хто показав його. І це сталося в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Тобто, за цей час ми з вами перейшли з геометрії, тобто з такої так математики, геометричної фігури, як циліндр, до фокусів ілюзіонізму. Тепер ви можете дуже, дуже класно про це розповісти. Циліндр – це не тільки геометрична фігура у висновку, але це також капелюх, шапокляк і ще й який використовують для фото, для фокусів. Тому дякую усім за увагу. Дуже сподіваюся, що вам сподобалася ця презентація та ці факти. Не забувайте підписуватися на канал і не забувайте, що для цього, для цієї презентації є безкоштовний доступ в описі. Всім до побачення!